Те, як не стати жертвою шахрайських схем, ми сьогодні поговоримо у нашій студії з нашим гостем, відомим правозахисником Едуардом Багіровим. Доброго ранку, пане Едуарде. Як відомо, щоб стати вдалим шахраєм, треба бути непоганим психологом. На які слабкості тиснуть, на які людські слабкості тиснуть шахраї? Ну вот мы слышали комментарии Сергея Брулакова, он правильно посоветовал, да, необходимо в данном случае обращаться в органы милиции, это как бы универсальная система защиты ваших интересов. Что касается аферистов, они, когда разрабатывают систему, они приглашают в том числе юристов, в том числе психологов, приглашают специалистов, которые могут им такую схему разработать, чтобы попадая туда, человек просто не понимал, что происходит, отдавал свои деньги, соответственно, и при этом даже был где-то чем-то доволен. Вот. Схема телефона вот этих разводов достаточно имеет долгую историю. В первую очередь необходимо понять, что если вам позвонили да, и угрожают вам, пугают вас тем, что будут проблемы у ваших близких людей, 99% это лохотрон. То есть человек должен понимать, что его просто разводят. И э, люди, которые нас сегодня слышат, должны, или молодые, да, или там, рассказать своим родителям, рассказать своим близким, родным всем абсолютно, что если вам позвонили и сказали, что проблема там в милиции, ДТП, ГАИ э, могут в тюрьму посадить, там убийство, все прочее это обман. Таким образом, мы просто защитим своих близких от возможных афер, чтобы они не отдали свои кровно заработанные деньги. Ну, поинформованные означает захищенные. Безусловно, случайно. информация, да. Ага. До знабуть широко розпространіносріді потенціальних э, жертв. Тобто, якщо ви ви кажете, що готують шахраї свої схеми ретельно. Я да. чув, що подекуди навіть використовується гіпноз і нейро нейролінгвістичне програмування. Це не фантастика. Тобто дійсно, шахраї вже на такому рівні працюють? Да, дело в том, что есть определенная категория людей, которые психологически підготовлені до тому, щоб определенными, скажем так, системами інформації його ввести в транс і таким образом получить от человека то, что нужно. Да? Или там деньги, или какие-то там а, согласия, і тому подобне. Але это достаточно небольшое количество вам будь-який психолог скажет психиатр, что вот это не то, что там процентов там 10, 15, 20, где там 2-3 процента. Поэтому тут даже должна быть для аферистов целевая аудитория, целевые конкретные люди, которые они хотят обработать для того, чтобы добиться своей цели. І про телефони вам доводилося стикатися з телефонними терористами? Ні, не з тими, що підкладають фіктивні бомби на вокзалах або ж в навчальних закладах. Телефонними терористами з недавніх пір називають людей, які здатні будь-кого затероризувати своїми дзвінками. Певно, не існує жодного українця, якому коли-небудь не телефонували. Ем, певні особи з пропозицією щось придбати, взяти участь в якійсь акції або опитуванні. Пригадуєте? Тоді наступний сюжет саме про вас. Що робити із настирливими телефонними комерсантами? Зазвичай спочатку люди їх вічливо, а іноді навіть уважно слухають, потім намагаються якось відкараскатися, потім переходять на підвищений тон, а часом і нецензурну лайку, і зрештою кидають слухавку. Але досвідченого телефонного пройдисвіта цим не проймеш. Він телефонуватиме знову і знову. Позбавитися до кучливих дзвінків юридичним шляхом украй важко, Тож фахівці радять переходити у контрнаступ. Слід упевнено і навіть грізно з'ясувати назву настирливої фірми і особу набридлого менеджера. Навіть сама спроба це зробити сполухає телефонного терориста. Якщо ж дзвінки повторюються, причому від різних компаній, це означає, що ви потрапили у загальну телефонну базу. Цей випадок найбільш складний, утім не безнадійний. Слід твердо наполягати на своєму і вимагати видалення своїх контактів з погрозою звернутися до правоохоронних органів. При певній настійливості це спрацьовує. І нарешті кардинальний крок: заборонити вхідні дзвінки з усіх невідомих телефонів або взагалі змінити власний номер. Навряд чи такий варіант підійде більшості людей однак іноді власний спокій такий дорожчий. Справді, кожен з нас стикався з таким явищем, коли постійно телефонують і телефонують. Два запитання: звідки вони знають наші номери, ці телефонні терористи, і що з ними робити тепер? Як боротися з цим явищем? В даному випадку закон захищає базу даних, інформацію, в тому числі номера телефонів, і к сожалению приобретають незаконним способом совершенно уголовне преступлення, Номера телефонів Беруть, би, старих клієнтів. берут как бы старик. В данном случае на мой телефон неоднократно поступають звонки з предложениями купить там билеты в театр там, или купить продукцию какой-либо фирмы. Буквально недавно мне позвонили. Вы знаете, они затронули такую тему, которая как бы болезненна. Да, это дети сироты. Говорят, вот есть дом малютки, да, дети сироты, они хотят пойти в театр. Вот вы бы не захотели бы купить для детей там, 20 билетов. Понимаете, они затронули ту тему, которая для любого человека является знаете, вот, э, ну, душевной, да? то есть они э, цинично, нагло, подло поступают, да? они используют любовь к близьему, ближнему, да? к ближнему, э, гуманный такой подход, э, э, используя ваши чувства, они хотят заработать на этом деньги. Но я при, же этом, при этом вот я хотел бы сделать заявление. Э, Совершая уголовное преступление, дальше они терроризируют людей, они доставляют людям э, проблемы. Для этого у нас есть правоохранительные органы, органы прокуратуры и милиции. Я хочу сделать обращение прокурору города Киева, начальника милиции, по данным фактам возбудить уголовное дело и привлечь к ответственности вот этих террористов, которые, ну, как минимум, доставляют людям хлопоты, отнимают время, э -э, отнимают здоровье, э -э, ломают нервную систему. То есть я в данном случае, вот, к сожалению, не могу уже спокойно общаться с ними, я уже поднимаю трубку, если в компании людей, я как бы культурно отвечаю, если я один, там, э -э, три этажа мата, потому что я уже нормально не могу с ними говорить. Я понимаю, что у них такая работа, их заставляют. или они сами хотят на этом заработать, но это, мягко говоря, непорядочно и некрасиво. Я думаю, що ми, як журналісти, прослідкуємо за тим, чи матиме ваше звернення резонанс і відгук. Ну а власне, що б ви особисто запропонували змінити в законодавстві, аби захистити ці, наприклад, бази даних наших з вами номерів і так далі. знаєте, доповні закону і зміни закону необхідності немає. Треба, щоб наші більш ефективно працювали, да, захищали наші права За це вони получають і налогі зарплати, да чи той вони повинні эффективно использовать нормы закона, для того, чтобы таких террористов не было. Потому что они же не виртуально, они есть. Они снимают помещение, они звонят на наши телефоны. По этим номерам телефона элементарно можно их вычислить. Может быть, наши правоохранители как-то с ними связаны, потому им позволяет так совершать правонарушения. Но я не хотел бы так думать. Я хотел бы, чтобы наши милиционеры или работники прокуратуры провели более действенные меры, да, и чтобы у таких террористов было гораздо меньше. И нам будет спокойно жить и работать. Ну, що ж, пане Едуарде, дякую вам за фахову консультацію. Сподіваюсь, ваші поради будуть почуті, і ситуація зміниться на краще. Спасибо.